Друзі, привіт! Сьогодні е, от такий засіб у нас буде на огляді. Замовив я його в магазині Алло. Очисник поліроль шин. Значить, дивимося. Для швидкого очищення, оновлення захисту шин автомобіля, захищає шини від старіння, руйнування дорожнім агресивним речовинам, ультрафіолетовим промінням, відновлює структуру поверхні гуми, швидко відновлює первинний вигляд для шин, роблячи їх чистими та яскравими. Ну, ідеальний засіб, як казалося би. Так, застосування. Гарно струсити балон перед використанням, нанести на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів і можна на вологих шинах використовувати. Нема необхідності використовувати ганчірку. Ну, давайте спробуємо. І я ще потім трошки по-, про нього розкажу. Це мої шини. Я їх вже перевзувся на зимові. Там у нас трішки було похолодало, я вже вирішив перевзутися, поки нема черг на цих, де міняють шини. Пишіть у коментарях, хто вже перевзувся, хто ще ні, хто буде в останній момент і хто як обробляє свої шини для того, щоб, ну, це літні, щоб їх зберігати цілу зиму, хто де зберігає, як їх обробляєте, чи миєте, чи не миєте. От я раніше їх просто мив, зараз вирішив їх обробити, щоб трішки подовжити їх термін служби. Ну, спробуємо, почекаємо результат. О, це така піна. От зараз подивимося, що з цього вийде. Воно так шипить. Ну, тут написано, що ганчірку не треба, нічого не треба. Треба просто трішки зачекати. От зараз ми подивимося, почекаємо і подивимося, що, що з того вийде. Не пробував я такі засоби. Ну, силікон пробував, не знаю, ну, такого ще не було. От. Дякуючи магазину Алло маю. То зараз і розкажу. Ну, як бачите, піна вже вся пройшла, вона вся висохла. Ну, не висохла, скажімо так, воно якесь таке вологе. Але, але вони такі чистенькі. Вони реально чистенькі. Дійсно, як нові.
Можете подивитися зблизька. Я включу підсвіточку. Ось вони оброблені. Ось тут я ще не, не пшикав. Я вам скажу, що так. Засіб дієвий. Хоча засіб вироблений в Китаї, але щось та й та китайці можуть там щось зробити. Хоча є на ньому вся інструкція на українській мові, але тим не менше виготовлено в Китаї. Як воно буде, коли воно висохне, і як воно поведе себе, коли я вже їх буду перевзувати знову, я вам тоді обов'язково зніму ще одне відео. Об'єм. І тоді розкажу вже, як воно і що. Поки що рекомендую, мені сподобалося. Воно реально чистесеньке. Очищає. Ну, майже як нові вони стали. Хоча вони не є старі, але один сезон відходили, але от, як новенькі. Прикольна штука. Можете брати. Ось такий очисник-поліроль шин. Купляв я його, ще раз нагадую, в магазині Алло. Спробуйте і ви. Підписуйтеся на канал, пишіть на рахунок своїх колес, коли перевзуваєтеся. І чим обробляєте. Може, ще хтось купить такий очисник. Теж напишіть свою думку. Всім дякую за увагу.